Терміново в американського гурту Imagine Dragons новий вокаліст.
Про це повідомив кандидат в президенти України Анатолій Гриценко.
Я частіше слухаю е, пісню Джиммі Кіммела Imagine Dragons, е, це його хіт Natural, от справжнє, правдиве.
Так, виявляється, комік та телеведучий Джимі Кімел співає в Imagine Dragons. А вони про це навіть не знають, бо раніше вони думали, що Джимі Кімел – це просто чувак, який покликав їх виступати на своєму шоу.
Here with their big new single, it's called Natural, from fabulous Las Vegas, Nevada, Imagine Dragons. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural.
Хто представив, того і пісня. Таким принципом керується Анатолій Гриценко.
Мабуть, коли він дивиться футбол, то думає, що Віктор Вацко диктує футболістам, куди бігти.
Imagine Dragons від Imagine President, скажете ви. Та я скажу, що Гриценко послідовний політик. І коли він стане президентом, то обов'язково зробить Джиммі Кіммела вокалістом Imagine Dragons.
Але з'явилась інформація, що на місце фронтмена Imagine Dragons претендують і інші кандидати.
Восени з'явилася інформація про те, що ви будете співпрацювати на виборах з Віктором Балогою. На з'їзді ми його не бачили.
На відео ви бачите, як співак Мобі запитує в Анатолія Гриценка, чи допомагає йому Віктор Балога.
Так, той самий неофіційний хазяїн Закарпаття, голова адміністрації президента Ющенка, а потім міністр М Н С в уряді Азарова.
Балога. Я що, не говорю, не цікаво?
Той самий Балога, який декілька місяців тому заявив, що Гриценко попросив у нього допомоги на виборах.
Я хочу, щоб ви або підтвердили, або спростували ці слова.
У нас з Анатолієм Степановичем давня історія і давні дружні стосунки. І зараз він до мене звернувся і каже: допоможи. Я кажу, немає питань, допоможу.
Це правда?
Ще раз, ви питаєте мене?
Так, я вас питаю, це правда?
Ми зараз прямо після цього ефіру можемо з вами поїхати в наш штаб. Там не було і немає Віктора Балоги.
Але питання Біллі Коргана було не про те, чи є Балога в офіційному штабі Гриценка.
Питання було, чи просив Гриценко у Балоги про допомогу.
Мені ясно, те, що ви говорите, але я не отримав відповіді на запитання.
Ясно. Тепер давайте поговоримо.
Віктор Балога сказав правду в цьому інтерв'ю чи ні?
Я ще раз сказав, Віктора Балоги немає в нашому штабі.
Ви можете відповісти так або ні на запитання?
Я відповів так, Віктора Балоги немає в нашому штабі. Крапка.
Якщо у Філа Колінза не виходить отримати відповідь, давайте ще ми спитаємо. Пане Анатолію, ми не хочемо знати, чи працює Балога у вашому штабі.
Ми хочемо знати, чи просили ви в нього допомоги на виборах.
Віктор Балога не працює у нашому штабі.
Не кажете.
Кожне слово зрозуміло, правда? Віктор Балога не працює у нашому штабі.
Кожне.
Анатолію Степановичу, я хочу почути відповідь на питання. Чи обіцяли ви Джиммі Кіммелу місце у гурті Imagine Dragons?
Я вам ще раз кажу, ну немає Джиммі Кіммела у Imagine Dragons. Вам всі слова зрозумілі, правда? Джиммі Кіммел не співає у Imagine Dragons.